Фух, друзі, я не знаю, наскільки добре чи не добре видно, я трошечки зазумив. два ікс, високі цвяхи, це означає, що це динаміка. Такі пиріжечки, тут чотири види цвяхів, унікальна моделька. Крок дванадцять. Спеціально для себе зробив дванадцятки, тому що я стояв останнім часом на статисі, оцинковані цвяхи, тобто стара модель, хочеться щось нового, але щоб було потужно, тому дванадцять динамічні. Сьогодні я на тій самій локації, де і вчора, просто зйомка з іншої сторони. І нарешті я в центрі, да? Ну, якби хоча б щось близьке до цього. Знову купа кочок, але я знайду зручну позицію і стану на динаміку. Приймає динаміка, як завжди, дуже м'яко. Так само і крок п'ятнадцять двадцять буде приймати досить м'яко. По зрівнянню з статикою, аналогічним кроком. Дуже гарний захід сонця, але якщо камера знизу, то в будь-якому випадку, якщо я буду знімати в сонце, я засвічусь, тому я думаю, що зараз гарний колір тіла, відблискує на мені захід сонця, і я хочу вам розповісти трошки про саму суть ціль життя. Тільки що я перебирав речі, купу хламу старого, вигрібав з приміщення і побачив жалюзю. Така, знаєте, пластиночка, я такий, ну, жалюзя. Кому, кому вона треба? Просто деталька. Її ніяк не застосуєш. А потім я бачу, ага, багато жалюзі з'єднані. А це вже інструмент. Коли багато жалюзі – це інструмент, коли одна відірвана частинка, вона нікому не потрібна. Або чіп від телефону, якась деталька від телефону. Ну просто деталь, що, що куди її, я не знаю, викинути. Нема сенсу. А коли ця деталь частина телефону, і цей телефон, він вже має цінність. Так само, коли особистість, коли душа вирішила забути про те, частину чого вона насправді є, вона стає така блукаюча. Вона шукає сенс, але все зводиться в матеріалістів по більшому до того, що а що буде після смерті? Ні, нічого, тіло піде під землю. Тобто людина настільки ототожнює себе з тілом, що вона думає, що це кінечна її ціль. Тобто, по факту, цілі існування нема, просто розважатися, проводити, проходити ці етапи, дитинство, дорослішання, кожен етап прожити, і, і що? І для чого цей досвід? От. А коли ми усвідомлюємо себе частинкою безкінечно великого, безкінечно прекрасного Творця в свідомості, саме в свідомості має відбутися перебудова, тоді ми реально розуміємо, частиною якого механізму ми являємося, і встановлюючи зв'язок з цілим, частинка задіюється правильно, і ми, як оцей мікрочіп телефону, стаємо на своє місце і все злагоджено працює. Але це не означає, що цей телефон без чіпа не працює. Бог самодостатній, Творець, Господь самодостатній, і насправді він в нас не має потреби. Це ми маємо в ньому потребу, тому що ми відкололися від нього по своєму бажанню, а він з милості, з любові прийняв наше рішення, нашу свободу волі і дав нам можливість прожити таку реальність, і також дає нам можливість повернутися до нього. І знаєте, теж відносини. Коли Бога сприймають як отця, до нього відношення, знаєте, як немовля просить щось у батьків. Це тільки дай, дай, дай. Тобто це якби спілкування з Богом, да, з духовною істотою, але в духу матеріалізму, в дусі експлуатації або в дусі торговлі. Я в тебе прошу, ти мені маєш дати. Якщо не даєш, я ображусь. Ну, щось типу такого. І люди використовують часто Бога як, е, не як ціль досягти Бога, а як завдяки його допомозі реалізувати якісь свої корисливі цілі, які взагалі з служінням з Богом не мають нічого спільного. Тобто використати Бога в своїх цілях. От, а Бог має бути самою кінечною ціллю. От. Важко. Важко зрозуміти, що я маю віддати все Богу, тому що Він є моєю ціллю, і я все хочу задіяти в служіння Йому, щоб Він був задоволений мною, щоб він побачив, що ця відділена частка дійсно хочеться з'єднатися з цілим, і вона таким чином реалізується. Душа реалізується, коли вона повертається в духовний світ, от, в відначальне положення по відношенню до Господу в вигляді, в ролі його слуги. Сама оця позиція слуги – це дуже високий рівень, дуже високий ранг, тому що часто люди думають, що якщо я не слуга Бога, то я вільний. А насправді третього варіанту не дано, тому що є духовна природа, вища духовна природа і є нижча матеріальна природа. І те, і те є енергією Бога, тільки є матеріальна, тимчасова, де все починається, закінчується, нижча енергія, і є вища, безкінечна, блажена, вища духовна природа. І ми попадаємо або під матеріальний вплив, або під духовний вплив. Тому ти або слуга Господа, ти йдеш цим шляхом, або ти раб матерії. Так, матерія стоїть нижче нас по рангу. Тому ми можемо змусити її працювати на нас, ми можемо її застосовувати і експлуатувати. А духовну природу ми експлуатувати не можемо насправді.
Тому що вона стоїть вище нас. І тут вже не те, щоб дати Богу нас експлуатувати, а дати Богу м- безкінечно прекрасному, який не помиляється, задіяти нас правильно, тому що він вищий. Так, духовна природа вища, ми підпорядковуємося ній, а матеріальна природа, вона по факту мертва і безсвідома, тому коли свідомість діє на матерію, матерія ніби як здається, що вона оживає. От мені сподобалося, як Прабхупада казав, що от твоя дівчина, вона тебе приваблює, ти якось з нею спілкуєшся, от, е, насолоджуєшся, а от вона вмерла. Вмерла, труп лежить. Ні, вона нікуди не ділась, ось вона лежить, та сама лежить. Чому ти тепер не можеш нею насолодитися? <laughs> Ми прив'язалися до тіла насправді. От. Ми думаємо, що до тіла, відносимося до цього так, але коли свідомість зникає з цього тіла, воно нам стає нецікавим. Те саме тіло, але вже не живе. Все, ти не можеш нею насолодитись, ти не можеш її задіяти, ти не можеш нею насолоджуватись, ти не можеш її експлуатувати, ти не можеш з нею війти в стосунки, тому що свідомості немає. І люди вигадують собі різноманітні матеріальні прив'язки, думаючи, що воно дасть їй якісь, якесь блаженство, але це все тимчасове, це просто затички, тому що як би ми не удохотворяли цю матерію, ці штучні інтелекти, ще щось, може здатися, що воно ніби як живе, але за всім цим стоїть людина, а за людиною стоять більш високі свідомі істоти, а за цими істотами <laughs> врешті-решт стоїть Господь. Тому краще вибрати найвищу інстанцію, поклонятися ній, особистості Господа, ніж просто витрачати впусту свій час. Тим більше, що в свідомості відбувається дуже погане явище. В нас оцей настрій експлуатації, він нікуди не зникає. Навіть ти можеш податися в якусь релігію, і все одно о, там може не бути оцього <clears throat> вищого смаку, духовного смаку, де тобі допоможуть стати слугою Господа. Ти можеш продовжувати так само експлуатувати матерію, тільки ще ніби як будучи в зв'язку з Богом. От, в ролі того, хто тільки просить. А може ми можемо щось дати? Ти можеш подумати, та що він такий великий, а я такий маленький, що я можу йому дати? Та ти можеш дати йому стосунки, ти можеш дати йому любов, ти можеш отримати це взамін, це так солодко, це так прекрасно. Я сам дуже часто в молитвах саме просю. Мої прохання, вони, як правило, звучать таким чином, як «дай мені», тобто «дай», перше слово «дай», але далі йде, що «дай мені можливість стати твоїм слугою, дай мені можливість бути тим, хто може тебе насолодити, проявити себе таким чином, щоб тобі це сподобалося». Тобто воно ніби як з однієї сторони дай, тому що в мене цього нема, я хочу, але це бажання настільки слабке, що воно не реалізується. От, але сама мотивація – це дійсно от хочеться служити Господу, тому що задіяна людина, задіяна дитина, вона щаслива. Коли дитина, от в мене є дитина, яка просто жила в місті, ще й в іншій країні, дуже мало живого спілкування, нема живого спілкування, є телефон, телефон мертвий, там вона купу часу там проводить, постійно на агресії, постійно її виховання, ну, псується, погано поводиться, не усвідомлюється. А коли ми переїхали зараз в село, от і дитина спілкується з живими людьми, живі іграшки, все, вона задіяна, вона веде себе нормально, вона <laughs> не забирає стільки енергії, стільки часу, стільки нервів не гризе. Все, ну, людина просто, дитина виправляється на рівному місці, коли вона просто задіяна. Ми маємо бути задіяні, і ми постійно задіяні. І дехто просто задіяний своєю лінью, думає, що він нічого не робить, але він постійно створює карму, постійно створює прецедент для наслідків, негативних наслідків, коли ми лінуємося, коли ми відмовляємося від е, своїх обов'язків, це треба розуміти, що це вже є причиною чогось не дуже приємного в майбутньому. Ми пов'язаємо в цих причинах, наслідках. Хочеться завершити тему, дуже багато насправді хочеться сказати, але там це у, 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 газова плита, вона то працює швидко, і вона, мабуть, вже викип'ятила всю воду. Я то поставив на чайок. Хочеться легенького пуерчика, солоденького менкудашу. Випити в нас його багато, замовляй такий чайок, якщо його не дуже, ну, не перебрати в дозуванні, він може бути навіть приємний на вечір і не підніме якусь шалену кількість енергії, просто дасть тобі завершити всі свої справи. Справ в мене залишилось небагато, але вони все-таки ще є, і треба йти вже вимикати. От. А про гуру, як його обрати, для чого, як не помилитись, на що звернути увагу, розповім або завтра, або ще пізніше. Дякую.